Modern Warfare 3. У свій час дуже неоднозначна гра, наче як була і ок, але щось з нею було вже не так. І це не так, це Sledgehammer Games, студія, яка допомагала Infinity Ward робити Modern Warfare 3. Через них сюжет колди став дуже насиченим тиром, так як Sledgehammer Games не вміють робити шутери абсолютно. Це нам демонструють всі інші колди, які випускала ця студія потім. Тому при перепроходженні або просто проходженні Modern Warfare 3 у вас може скластися відчуття, що ну занадто вона якась одноманітна. Іронічно, що потім вони робили третю частину перезапуска Modern Warfare, сюжету, який вважається найгіршим з усіх трьох частин перезапуску Modern Warfare. Ну коротше, Але говорячи через призму часу і то, скільки нових сюжетно жахливих колд вийшло, MW3 дійсно була гарною грою, яка стала жертвою тупого конвейера Activision та неймовірних очікувань гравців. Для мене ж фінал цієї історії був реально хорошим. Починається гра з демонстрації подій минулої частини, а саме минула частина закінчилась на тому, що ми вбили Шепарда, якщо ви забулися. І тепер Прайс з Миколаєм мають врятувати пораненого Соупа, якого доставляють у Індію, де вони мають заховатися від людей Макарова. Але якщо що, про інцидент з розшуком Прайса та Соупа вже всі забулися. Вмить, коли пацики рятують Мило, він бачить флешбеки з минулих частин, його доставляють до лікаря і нам демонструють логотип гри. Де